Пані Марія, сьогодні відзначає Україна День Європи, як і вся Європа. І цікаво почути вашу думку, то коли Україна стане офіційно і, можна сказати, цивілізаційно Європою, не лише на мапі, але і таким чином, і чи ми наблизилися за останні два роки, зокрема цієї жорстокої війни, до Європи, до європейців, як ви вважаєте?
Ви знаєте, я відразу вам скажу, що цивілізаційно ми вже належимо до Європи, ми навіть, можна сказати, і географічний, і в чомусь навіть ціннісний центр Європи, це визнає весь цивілізований світ. А стосовно термінів, якраз сьогодні прозвучали чергові запевнення, що та дата, яку дуже часто озвучують і в Києві, і в Брюсселі, тобто дві тисячі тридцятий рік, як можлива потенційна дата повноправного вступу України до Європейського Союзу, є цілком реалістична. Зокрема, про це говорила і посол Європейського Союзу в Україні, про це відзначала і президентка Європейського парламенту, яка перебуває в Києві з офіційним візитом. Про це говорять чиновники Європейської комісії. Тобто, от від цієї дати можна, в принципі, зараз відштовхуватись. І відповідаючи теж на ваше питання, чи наблизились ми до Європейського Союзу за останні два роки цієї масштабної агресії, можна сказати, що агресія Росії проти України, вона взагалі не тільки пришвидшила наш євроінтеграційний поступ, а взагалі змінила ставлення до політики розширення серед самого Європейського Союзу. І тепер безпекові питання для них виходять на перший план. Тобто для них потенційне членство України вже не є тільки економічним аргументом і економічною перспективою, а в першу чергу безпековою.
Пані Марія, то зважаючи на це, все-таки чи є якісь ще підводні камені на нашому шляху до Європи, чи, можливо, є якісь виклики, які, окрім безпекових, звичайно, можуть стати на заваді швидкому поступу нашої держави до європейської родини?
Європейський Союз – це в першу чергу про правила гри, і не просто так наша угода про асоціацію з Європейським Союзом між Україною і Є С – це такий величезний документ на тисячу сторінок. Єдиний ринок Європейського Союзу – це про досить чіткі і дуже часто суворо зарегульовані процедури. Відповідно, тут дуже багато буде залежати від України, наскільки швидко ми зможемо імплементувати, приблизитись до Європейського Союзу в плані норм, стандартів, А це насправді дуже величезний шмат роботи, і тут від нас треба буде і політична воля виконувати реформи, і політична воля змінювати країну, і величезний такий е, широкий діалог з суспільством, тобто яку Україну ми ведемо до Європейського Союзу. Це країна, яка має е, мати додану вартість для європейської сім'ї. Тобто від цього всього будуть залежати і наші виклики. Ну і треба, звісно, не забувати геополітичні виклики. Наразі, на жаль, особливо це видно під час кампанії до Європейського парламенту. Дуже багато євроскептицизму і дуже багато таких от антиєвропейських настроїв присутні в Європі. Це, звісно, буде мати відображення в новому складі Європейського парламенту, і нам треба готуватись до більш такого реалістичного сприйняття нових геополітичних реалій.
І, пані Марія, якщо от в контексті цього говорити, то часто можна почути таку думку, що Україна, українці готові до вступу у Європейський Союз, готові відкриватися Європі, але натомість можна почути думки і запитання, чи готова Європа приймати Україну, наскільки ви можете оцінити наразі цю готовність?
Європа готова приймати Україну, але в контексті більшої хвилі розширення. Тобто, якщо подивитись, як відбувалися хвилі розширення в Європейському Союзі, дуже часто це були, було декілька країн. Звісно, виключення становить Хорватія, вона останньою вступала до Європейського Союзу і вступала одна. А зараз треба розуміти, що, по-перше, ми досить тісно і політично, і геополітично прив'язані, в тому числі до Молдови. І в Молдови є дуже хороші друзі, які активно проштовхують членство Молдови в Європейському Союзі. А також треба не забувати про балканські країни. Зараз дуже багато шуму в Брюсселі наробив візит китайського лідера до Сербії, і от думки знову розділились. Тобто, що нам робити з Балканами, як взагалі, як з е, утворенням, як з регіоном, тобто, як його не віддати е, в Китай і як його тримати в європейській орбіті. Тому от тут на ці всі реалії теж треба зважати.
Пані Марія, але от ви згадали про євроскептицизм, ну і, на жаль, для багатьох українців теж ось ця остання зима, зокрема події із блокуванням українсько-польського кордону теж викликало таке здивування чи обурення стосовно того, чому, так би мовити, наш, нашу продукцію нас там не хочуть бачити, чи це в цьому якраз теж є наша вина якась, чи це наслідок, можливо, так само якоїсь пропаганди з боку Російської Федерації, як це сприймали, зокрема, і в Брюсселі?
А ви знаєте, насправді обурення повноцінно справедливе, тому що не просто так ми підписували угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом, не просто так, наприклад, Україна брала на себе зобов'язання виконувати взяті на себе зобов'язання по вільній торгівлі. І те, що відбувалось в діалозі з польською, з польською стороною, дуже часто виходило от якраз за рамки цих, цих відносин. І Брюссель намагався втрутитись, ми бачили ці всі постійні діалоги на рівні керівництва Брюсселя і керівництва польської сторони. Проте треба ще раз нагадати, що європейська інтеграція має бути дуже реалістичною, ми маємо дуже чітко навчитись і вчитись відстоювати свої національні інтереси. Там, де присутня торгівля, там завжди буде присутня конкуренція. І, відповідно, ми дуже добре усвідомлюємо, що українська продукція, особливо агропродукція, вона є конкурентною. І це тільки зараз ми побачили, що на поверхню вийшло питання агросектору. Таких секторів, де Україна може і буде конкурувати з Європейським Союзом, буде ставати набагато більше. І оцей от польський кейс, дуже добре, що він насправді зараз рухається в сторону вирішення, але він показовий, він має додати просто нам такого прагматизму і реалістичності, як далі рухатись саме в економічному плані до єдиного ринку Є С.
Пані Марія, а на вашу думку, наскільки от Україна спроможна балансувати між ось цим відстоюванням своїх інтересів і водночас допомогою, яку вона отримує з боку, зокрема, європейських союзників?
Ми маємо дуже чітко усвідомити, що ми країна, яка веде масштабну війну, і це дійсно війна за виживання, і ми чудово розуміємо, що наших ресурсів, і навіть тих ресурсів, які нам додають, зараз надають колективно наші партнери, недостатньо. Тому от активно треба комунікувати про те, що Україна для того, щоб не просто виграти цю війну, а стати знову економічно спроможною подалі в майбутньому, вона потребує більшої допомоги і більш уважного ставлення саме до, до нашої, до нашого економічного сектору, тому що це абсолютно нормально, це, в принципі, основний такий напрям і принцип європейської солідарності, коли допомагають країнам. Але це так само абсолютно нормально, коли країні допомагають не просто вижити, а країні допомагають стати на ноги і допомагають, простими словами скажу, надалі повноцінно заробляти.
Але водночас, пані Марія, то чи лишаються якісь домашні завдання для України, які вона мала би виконати чи найближчим часом, чи протягом наступних шести років до дві тисячі тридцятого року?
Цих завдань дуже багато. І от у нас є чинною угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Вона ще повною мірою вступила в силу в дві тисячі сімнадцятому році. І зараз, навіть коли відкриються переговори, от допоки ми не пройдемо весь етап переговорів, ця угода лишається чинною. Це найбільш конкретний дороговказ, там вказано все, що Україна має зробити від реформи митниці до фітосанітарних реформ і до реформи верховенства права, антикорупції, доброго врядування, все це є. Зараз ще ми маємо Ukraine Facility, тобто цей величезний план, який Європейський Союз надав Україні на п'ятдесят мільярдів євро. І там теж досить чітко вказані показники, або як їх називають бенчмарки, за якими будуть слідкувати. І там дуже багато, до речі, реформ, які пов'язані з верховенством права і з боротьбою з корупцією. Так само треба не забувати, що у нас є ще макрофінансова допомога, у нас є допомога партнерів, яка теж прив'язана до конкретних реформ, які Україна має здійснити. І тут треба обов'язково приділяти увагу нашому кадровому потенціалу, тому що реформи здійснюють люди, і люди завжди найважливіші.
Пані Марія, а цікаво, як часто самі європейські партнери, можливо, сприяють, спонукають Україну реалізовувати певні реформи і, власне, робити такий поступ у своїй євро, у своєму євроінтеграційному векторі?
Досить часто. Тут в Європейському Союзі є чіткі процедури. По-перше, щорічний звіт. Тепер уже ми входимо в категорію розширення, і цей звіт буде мати своє місце вже наступного року, і ми там побачимо, який саме, яку саме оцінку ставить Європейський Союз нашим реформам. Ну і плюс двосторонній діалог. Тобто у нас на постійній основі відбуваються засідання двосторонніх органів асоціації, і там досить конкретно лунають і заклики, і, в принципі, спонукання до конкретних реформ. Ну і ми всі, звісно, бачимо, що дуже добре працює цей діалог тоді, коли прив'язана наша фінансова допомога до конкретних реформ.
Пані Марія, але цікаво, ось досвід євроінтеграції Угорщини і останні ці скандали до цієї, довкола цієї країни, її уряду. Чи це теж якимось чином може вплинути і на нашу євроінтеграцію, і на вимоги до нашої держави, до нашого уряду?
Це дуже хороше питання, і це точно впливає на ті дискусії, які зараз ведуться і в Брюсселі, і в країнах-членах Європейського Союзу. А вони дискутують про майбутнє євросім'ї як взагалі утворення.
І ставлять досить справедливі питання, що робити з тими країнами, які дуже відверто ігнорують або відверто порушують правила всієї спільноти, або навіть вдаються до певних маніпулятивних заходів. І ці всі питання мають вирішити ще в поточній каденції і особливо в наступній каденції Європейського парламенту і Європейської комісії. Точно зрозуміло, що немає нічого вічного. Не так давно прокоментував ситуацію в Угорщині колишній, один з колишніх німецьких єврокомісарів, і от він зазначив, що десь іще п'ятнадцять років, сімнадцять років тому Угорщина взагалі була показовим взірцем для того, як здійснювати європейські реформи. І ніхто не очікував, що станеться. Але сталося те, що сталося, і зараз, на думку цього єврокомісара, Угорщину чекає доля Польщі. Тобто рано чи пізно цей режим, так, який зараз демонструє відверто антиєвропейські настрої, він зміниться, тому що думка самих угорців, вона лишається абсолютно проєвропейською.
То, на вашу думку, Україна, можливо, зможе з часом якось стати, замінити, точніше, Угорщину серед країн-членів Європейського Союзу?
Я думаю, ні. Чому? Тому що все дуже просто. Угорщина дуже сильно економічно пов'язана з Європейським Союзом. Хтось відзначає про те, що дуже багато зав'язано саме на німецьку економіку. Відповідно, політичні заяви можуть лунати будь-які, але до повноцінного виходу Угорщини з Європейського Союзу не дійде в наступні десятиліття, це точно. Тут цікаво буде подивитися, як саме буде розвиватись сам Європейський Союз, в тому числі і стосовно механізмів покарання таких от країн, як Угорщина, і стосовно України, то в нас є дуже чіткий, досить прагматичний, досить добре структурований наш власний шлях до Європейського Союзу. То, я думаю, нам по ньому і слід слідувати, тобто додавати до Європейського Союзу, а не чекати, поки, наприклад, звільниться чиєсь місце.